Гарного недільного ранку, дорогі наші глядачі, підписники. Вихідний день, усім по можливості гарно відпочити, набратися сил перед робочим тижнем, і нехай він буде легким. Раночок, діти ще відпочивають, ще, можливо, сплять, а можливо, якщо не сплять, то ще лежать, я в шию не гоню. От, чоловіка вдома вже немає. То поки його вдома немає, ой, думаю, зараз я відірву душу. От то я вам зараз розповім, тому що написали коментар, який мій Юра неприємний чоловік. Слухайте, зараз, зараз розповім все, як є. Оце ж відкриваю хліви, випускаю, годую птицю і дивлюся, він мені і тут збитка умудрився зробити. Мало то, що він отакого бубонить-бубонить, він і тут збитка зробив. Корице стояло, курам насипала, він його взяв і трактором роз'їхав вщент, он тільки там десь друзки валяються, забрала, мусила підстелити якийсь коврик і туди насипати, щоб хоч якось там менш розсипалося зерно. От. Ти, ну от що казати? От що казати, га? От такий в мене мій Юра. Насправді, дивіться, насправді то я жартую зараз. <laughs> Я жартую, я думаю, ви зрозуміли. І повірте, жартує у мене Юра. Коли ось у відео десь там щось бурмоче, то він все жартома, абсолютно усе жартома. От насправді він в мене дуже приємний. От, ні на що він ніколи не скаржиться. Сильний духом, веселий, щирий чоловік. Незважаючи на всі щастя і нещастя, які з ними сталися, ну, перше нещастя то я, так? <laughs> Мене ще теж треба пережити. От, але, знаєте, дивіться, що хочу сказати. Ще багатьом повчитися отієї стійкості і ось цієї сили духу. Тому що 13 років уже, ну, як з ним стався ось такий нещасний випадок, після чого він лишився ходити з паличками, і це вже пожиттєво, так? От, тому що навіть і група пожиттєва, вже не потрібно їздити перекомісовуватися, тому що, ну, всі ж розуміють, що там діла не буде. Отак, як є, так і ходить. Ходить, то деякі лікарі казали, що ще, слава Богу, що отак і на миличках пересувається. От, але незважаючи на то все, він ось таким, знаєте, залишається.
Добрим, веселим, відкритим, щирим, роботящим по можливості. По можливості, тому що важко. От здоров'я воно дає про себе знати, і він буває, знаєте, як ото <laughs> мама моя каже, день, день скачу, день плачу. Так оце і в нього, знаєте, він якщо якийсь день, цілий день попрацює, то він обов'язково два відлежить. Або, наприклад, якщо ми десь їдемо, от десь дорога далека, а ви ж знаєте, що ми дитину возили поступати, на конкурси возили, лікувати дитину возили, часто оперувати, і все він автомобілем. От, далека дорога, вона йому теж важко. От, і він проїде, приїде, і потім йому потрібно одійти. Не знаю, вітряно якось так сьогодні зранку. Весь час на обезболюючих, розумієте, всю дорогу. От, ну, рідко буває, коли такий ранок, що він встає і він не випиває таблеток. То дуже буває рідко. От. Але я ж кажу, ви добре усі бачите, він такий, що що-небудь зробити, він встає, що може, те робить. Змайструвати, майструє сам. От. Допомагати, допоможе. Хтось просить, буде стогнати, ойкати, все рівно допоможе. От. І насправді дуже веселий. <laughs> Ну, у деяких відео, розумієте, видно. І хто слідкує за каналом довгий час, скажімо так, то той знає, що в мене Юра, ну, в одному якомусь відео побормоче, в іншому відео порегоче. <laughs> Ну і отак ми з ним якось разом <laughs> маємо. Я таке щастя, як він, він таке нещастя, як я. От м'ясо він у мене полюбляє. То, ну де правди діти? То я вже навіть і не знаю, щастя то, не на щастя то. <laughs> От любить м'ясо, ну що там казати, без м'яса ні туди і ні сюди. І каже так, що там їсти, Юшка, вона з м'ясом ні, то сама її їж. І я вже до цього то сама її їж звикла, тому що це він теж жартома. Тому що коли його немає, то насиплю і їсть і без м'яса, повірте. М'ясо ось колись наросте ще, свинка така трішки краща, кабанчик ну такий собі. От, ну він є кабанчик. То таке, поки що нічого не буду за це говорити. <laughs> Одним словом, м'ясо колись наросте, да, свинтуси. Але тут ще починала говорити про дітей. От, та вже раз зайшла мова про м'ясо, то поділюся з вами ще однією думкою, тому що багато хто запитує, як там донька наша, студентка наша, навчається студентка, все їй дуже подобається. На вихідні на ці не приїжджала і, напевно, ще й на ті не буде їхати. Я то вже взагалі, розумієте, Ну, сумуємо. Що там казати? Сумуємо, ще й дуже сумуємо, хоч по кілька разів на день і спілкуємося, але все рівно я вже її просила, що приїжджай. Каже, мамо, ні, ні, тому що малюють, не встигають з роботами, по вихідних ходить до інституту у студію. От, і, ну, ось так, не приїздить. Але тут уже, раз питання зайшло ще про м'ясо, то вже вам розкажу, що потрібно зараз студентові. Я взагалі в шоці, знаєте, я своє трішки пам'ятаю ще, слава Богу, це в голові щось тримається, пам'ять це є. Та слухайте, пам'ятаю, їду, мама з дому накладає таку ось цю торбу здорову везеш. От, та ще буває, десь знизу банка стоїть, ще та банка знизу розіб'ється, поки до того гуртожитка дойдеш. От, там ще воно переквецяється дещо, розумієте? Але, слухайте, ми в свій час возили, а це, що дала з дому, ото зразу як їхала, от, частину забирали ще відразу назад. Кажу так, як є. От, тому що вона лишалася сама, там були певні ще були проблеми, питання, поки ми їх повирішували. От вона, мамо, що я буду з цим всім робити, давайте, так, це, це, це забирайте. Повідкладала. Ой, слухайте, 2 тижні навчання, дитина живе, скидає адресу нової пошти і розповідає. Мамо, мені пришлеш брелка, щось вона там забула, ще там якусь дрібничку забула, іграшка, гачка в'язального тому, для в'язання, тому що купила нитки. І каже, я малюю, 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 а як мені хочеться пов'язати, ти не уявляєш. Купила собі нитки, щось там має ще в'язати. І книжку «Метро». Слухайте, набираю. Кажу, донь, щось з продуктів. Мама, що ти мені будеш присилати? Овочі в мене є, картопля в мене є, крупи в мене ще є. Ну, кажу, то може тобі якоїсь, ну, тушонки зроблю там, ще що, чи запечу, чи що. Так, мамо, не видумуй видумок, того я не їм, того я їсти не буду, то я ще їла, тому що я вдома була і мусила разом з вами їсти, а воно мені не дуже подобається. А тепер зато я собі <laughs> можу їсти, що мені подобається. І має що то вкладатися в щось, що мені переслати, то ти мені краще скидай гроші. Я сама знаю, коли мені що зготувати, коли мені що купити, і кожен раз буде все свіженьке.
От і приїхали. Ось так. Ну, тобто, ви розумієте? Я зрозуміла аж саме тепер, от тільки після розмови з нею, що зараз потрібно дитині студенту. Просто гроші, гроші і ще раз гроші. А все решта вона собі знає, що їй коли їсти. От такі то у нас справи і в Людмилки теж. Вона дуже задоволена, сумує, але ще не приїде. От, тому що отак складаються обставини. Я б то дуже вже хотіла б, ну дуже хотіла побачити. Ну, але вже налаштовуємо <laughs> себе практично на кінець вересня місяця. Хоча ще тиждень попереду, що він принесе, будемо бачити. Тому слідкуйте за нашими відео, всього вам найкращого. І нехай вас в житті усе лише тішить і радує. Мирного неба!